Це дуже важко, тому що коли я звертаюся до біології і дивлюся це шоу, це повністю те, що перевертає мою голову і взагалі сприйняття цього проєкту. От холостячка – це то, що закладено природою. Холостяк – це повністю суперечить.
Холостячка, давай
І якщо от ми все-таки звертаємося з тобою до такого соціального біологічного відбору, то тут треба говорити про те, що в принципі жінка завжди обирала.
Угу.
І коли ми говоримо про те, що ой, та вона меркантильна, бо вона обирає, типу, що це таке, що вона там собі якісь стандарти робить, це закладено природою. Бо навіть ми, якщо говоримо про якихось тварин, завжди самець набагато такий, він набагато ярче, він набагато привлекательніший, бо він має якось завоювати, да, він має якось завоювати даму серця.
Павич.
І тому, ну, це дивно, що зараз чоловіки дивуються, а що це я маю тобі щось доводити, щось показувати, як я можу там вплинути на нашу родину, захистити нашу родину і так далі. Але це завжди було закладено природою, і ми говоримо навіть про те, що жінка, вона взагалі, в принципі, з біологічної точки зору, вона створена для того, щоб продовжувати рід природньо. І чому зараз ми маємо таке поняття, як man loneliness в Америці, що чоловіки, типу, вважають себе непотрібними, що жінки настільки самодостатні і реалізовані, що вони, типу, не потрібні.
Чиста правда.
Ну, так це правда, тому що жінка не повинна бігати за чоловіком. Такого не було від природи, і тому для мене це велике питання, того, що так взагалі така ситуація сталася.
Ну, я просто хочу додати таку штуку, що, по-перше, я з тобою погоджуюся, але для мене, от якщо говорити про там стосунки майбутні, для мене дуже важливо, щоб чоловік міг дати мені безпеку, і друге, щоб він взяв відповідальність за нашу родину. Чому? Чому мені важлива фінансова стабільність, та? Будь-яке, щоб я могла опертись на цю людину, тому що, блін, ну я просто хочу дітей, я колись завагітнію, буде, да, <laughs> я хочу дітей. І коли це станеться, це станеться не зараз, це станеться через якийсь період. Ну, блін, я буду в декреті, я не зможу активно працювати, чисто фізично. Ні, я зможу, я взагалі можу все в цій житті, це понятно.
Ну да.
Але просто мені хочеться розуміти, що в мене буде це плече, на яке я зможу якби опертися в цей момент, коли фізично, блін, я буду рожати дитину. Вибачте, ну, це правда.
А це стрес.